Їм купують двоповерхові будинки та переписують на них майно, годують із позолочених мисочок і возять відпочивати на екзотичні острови. Усе це про тварин, що оселилися у маєтках зірок. У Міжнародний день собак ми вирішили пригадати, хто зі знаменитостей не шкодує грошей на своїх чотирилапих.
Дизайнерські речі, салони краси та професійні фотосесії – це все про гламурних пухнастиків Періс Хілтон. Світська леді не шкодує грошей на своїх песиків. Доказом цього стала купівля сумки французького бренда Ерме за 154 тисячі гривень. Але це не всі прикраси собак. Та найбільше вражає двоповерховий будиночок площею близько 28 квадратних метрів. До послуг домашніх улюбленців кондиціонер, велика галявина, французький балкон і навіть басейн. Але далеко не всі собаки є гламурними. Поціновувачкою великих собак є співачка Біллі Айліш. На початку пандемії вона взяла з притулку американського пітбуля. Він виявився справжнім бешкетником.
Another paw print.
На цьому відео чотирилапий песик Біллі продемонстрував своє незадоволення кросівкам, які коштували 8 тисяч доларів США. Та попри такий конфуз, свого улюбленця Біллі безмежно любить. А от справжньою мамою та рятівницею песиків можна назвати співачку Аріану Гранде. Вона власниця 10 пухнастиків, деякі з них з інвалідністю, але для співачки вони всі особливі. Аріана каже, що до всиновлення чотирилапих ті поневірялись вулицями. Одного вона знайшла у коробці біля будинку, інших взяла з притулку. А свою любов до тварин Аріана довела татуюванням. Зараз чотирилапі щасливі та нагодовані. Співачка частенько знімає їх у своїх кліпах. Vadim Oksenchuk для Апостроф ТВ.